Шановні друзі, вітаю! Кожен з вас, зайшовши в святковий гараж з двадцять другого грудня по перше січня, отримав абсолютно безкоштовно цілу акційну машину та ще й дев'ятого рівня під назвою Patton the Tank. І в мене виникло логічне питання: а з якого дива така щедрість від В Г? Чи, можливо, вони щось замислили? Але для того, щоб мати підґрунтя для аналізу, давайте оглянемо цей танк. Щодо зовнішнього вигляду, то він ну дуже схожий на премтанк восьмого рівня Ренегата, хоча і сам являється естешкою. А ось Т Т Х пропоную порівнювати з прокачуваним Тескою М сорок шість Patton, у якого бронювання корпусу трошечки слабіше, аніж у нашого героя. Проте, що в одному випадку, що в іншому, даних міліметрів абсолютно недостатньо, щоб танкувати снаряди противників. Щодо башти, то вона набагато міцніша у прокачуваного варіанту машини. Рахунок один нуль на користь М сорок шість. Забити дубль нашому конкуренту дозволяє нікчемна рухливість новорічного подарунку. Максималка сорок кілометрів на годину з питомою потужністю в шістнадцять кінських сил на тонну. Їдемо як важкий танк. Хетрик роблять маскування та огляд, які також на порядок гірше прокачуваного варіанту. І якщо ви сподіваєтесь на гол престижу, то вимушений вас розчарувати. З гарматою також все погано. Програємо з тріском по всім характеристикам, окрім несуттєво більшої альфи в розмірі чотириста хітпойнтів в порівнянні з триста дев'яносто нашого візаві, та трошки більше пробиття. Врятувати наш танк не зможе ані обладнання, ані польова модернізація. Ну що ж, фінальний свисток, рахунок чотири нуль. Аналізуючи матч, переходимо до основного питання. А нахіба нам цей дуже слабкий танк? І ви знаєте, мені важко відповісти на нього. Можу лише припустити, що ця машина повинна була бути лотом з новорічного ігрового автомату, але її банально не встигли нормально збалансувати, хоча б до рівня минулорічного об'єкта два вісім три. А потім вирішили не засмічувати однорукого бандита і просто подарували його під соусом дарованому коню в зуби не дивляться. Ось такі мої думки стосовно новорічного подарунку. А що ви думаєте? Погоджуєтеся з моєю тезою? Чи, можливо, В Г щось замислило на майбутнє щодо цього танку? Дякую вам за вподобайки, підписки та коментарі. Чекаю вас на вечірніх стрімах і в спільноті Telegram. Посилання в описі. Слава Україні!